Шановні учні та учениці, мене звуть Oleksandr Ister, я вчитель та автор підручників і посібників зі шкільної математики. Ви вже близько 3 років навчаєтесь в умовах онлайн або змішаної форми навчання. Деякі використовують цей нелегкий для України час, щоб не вчитися. Різні ГДЗ та фотомакси – їхні найближчі друзі. Я сподіваюся, що цей ролик дивляться інші. Ті учні і учениці, які хочуть вчитися і які хочуть навчитися, які розуміють, що хороші знання з математики дозволять у майбутньому отримати хорошу професію, заробляти непогані гроші, а найголовніше – бути корисними нашій державі. Хороші математичні знання дозволять розв'язати багато життєвих задач, наприклад, ремонт квартири, купівлю різних речей і послуг та інше. Як вчитель і громадянин я вірю, що таких учнів і учениць у нас більшість. Саме для них я починаю знімати і викладати свої відеоуроки. Це нелегка праця і робляться ці відеоуроки не швидко. Спочатку будуть відеоуроки для 5 та 6 класу. Один відеоурок відповідає одному параграфу моїх підручників для 5 та 6 класу для нової української школи. Цим же підручникам відповідатиме порядок слідування уроків. Проте, звичайно, ці уроки будуть корисними і учням, ученицям, які навчаються за підручниками інших авторів. Вам треба буде просто знайти урок з відповідної теми. Під час розгляду уроку ви, звичайно, можете натиснути паузу, записати необхідну інформацію, проглянути урок або їх фрагменти два і більше разів для кращого розуміння. Сподіваюсь, уроки будуть корисними і для учнів наступних після 5 та 6 класів, зокрема для повторення або вивчення пропущеного матеріалу. Багато хто з вас хотів отримати хороше знання, але не зміг у силу поважних причин. Таким учням, ученицям 5 і старших класів я спробую допомогти. Кожний урок містить коротку теоретичну частину і 7-10 вправ із поясненням та повним розв'язанням. Інколи розв'язання надається кількома способами. Кожний урок закінчується домашнім завданням. Якщо ви навчаєтесь у тому ж класі, якому відповідає урок, то виконувати чи ні домашнє завдання вам підкажуть вчителі або старші з вашої родини. Або, можливо, ви захочете його виконати самі, перевірити отримання знання. Якщо ж ви навчаєтесь у класі старшому за клас відповідного уроку, то виконання домашнього завдання дуже бажано. Ваші відгуки, побажання до уроків, що, на вашу думку, я можу зробити краще, залишайте в коментарях або під цим роликом, або під роликами відповідних уроків, або надсилайте мені на e-mail ister69@gmail.com Цей e-mail є і на YouTube також. Зараз для України важливо отримати перемогу у війні на полі битви. А після того, як ми здобудемо цю перемогу, для нас будуть важливими інші перемоги, у тому числі в галузі освіти. Кожен з вас може долучитися до цієї перемоги. Ваше сумлінне навчання буде найкращою подякою Збройним силам України, тим героям та героїням, які віддають своє життя і здоров'я за Україну.